До редакції телеканалу «Прилуки» звернулося керівництво дитячо-юнацької спортивної школи. Як кажуть, хочуть спростувати неправдиву інформацію, котра шириться мережею інтернет.
Сьогодні в нас в школі позачергове зібрання всіх тренерського викладацького складу, тому що поступила дуже неправдива інформація, можна сказати, брехлива інформація. В зв'язку з тим, що у нас вийшло так, що один з блогерів, який виставляє постійно там дописи по місту Прилук, Олександр, дав неправдиву інформацію, те, що начебто наших тренерів усіх заставили звільнятися із, ну, із зайнятої посади, тобто із, із дитячої юнацької спортивної школи. Але це неправдива інформація. Я хочу запевнити всіх батьків і всіх дітей, що ні один тренер заяву на звільнення не писав, ніхто їх не пропонував ні одному. Всі вони працюють і працюють дуже продуктивно. Я хочу сказати також те, що на даний час ця неправдива інформація просто вносить хаос у роботу дітей, батьків і тренерського викладацького складу.
Сьогодні знову в соціальних мережах спекулюють дитячо-юнацькою спортивною школою. Пан Олександр е, скинув у Тік-Токі, що як буцімто Ольга Михайлівна Попенко примушує наших тренерів-викладачів звільнятися із роботи. Це брехня. Будь ласка, ви можете звернутися з цим запитанням до кожного тренера-викладача відділень дитячо-юнацької спортивної школи, які можуть підтвердити, що ніякого тиску ні з сторони міського голови, ні адміністрації дитячо-юнацької спортивної школи про, по питанню звільнення не було. Всі тренери-викладачі згідно штатного розпису, тарифікації працюють і вступили в новий навчальний рік.
Тож і спілкуємося з тренерами. Кажуть, інформація не відповідає дійсності.
Як ви бачите, я зараз на роботі, і те, що поширюється у соцмережах, це неправдива інформація, що нас там заставляють писати якісь заяви, там зменшення фінансування. Це, ну, ще раз повторюсь, це неправдива інформація.
Ні, такої ситуації не було. Мене ніхто не змушував писати заяву. На звільнення ви маєте на увазі? Так. Ні, не було такої ситуації.
Інформації такої я не чув і не знаю, і слава Богу, такої не було.
Нічого ніхто не примушував.
Це неправда, я не розумію, откуда така, ведеться така інформація. Це, ну, це неправда.
Мені люди скидали якби онлайн, що мене звільнили. Кажуть: "Женя, правда тебе звільнили?" Я кажу: "Ну, перше чую, отаке, все, більш нічого не чув".
Чи обурюють такі заяви?
Е, ну, а вже ж обурюють, адже тут займаються діти, тут займаються приблизно десь шістсот дітей. Тут треба, щоб люди думали тверезою головою, е, як можуть звільнити одночасно і на якій підставі всіх тренерів, куди підуть ці діти і чим вони будуть займатися. Ну, люди трошки повинні е, думати.
Школа працює, тренери працюють, діти тренуються. І я думаю, що будуть нові звершення. І як раніше ми працювали з міським головою, з депутатами міської ради, так і далі будемо працювати в такому ж самому стилі і підтримувати здоровий стиль образ життя в нашої школи, нашого міста і всіх вихованців.
Самі ж тренери називають єдину можливу причину поширення такої інформації.
Я вважаю, що, е, що це все е, політичні моменти. Е, Ну, вони нас оце, е, ми займаємося своєю роботою, і ми повинні займатися дітьми, а не вв'язувати нас оце незрозуміло ці моменти.